Однією із основних проблем сучасної української держави політики та експерти називають надмірну зосередженість повноважень у руках керівників центральних органів влади. А отже, для того, аби такі довгоочікувані євроінтеграційні реформи почали нарешті втілюватись у життя, потрібно здійснити децентралізацію, тобто передати левову частку повноважень та фінансових ресурсів зі столиці на місця. Перші, насправді, суттєві кроки в цьому напрямку Верховна Рада почала здійснювати, прийнявши закон про добровільне об'єднання територіальних громад. І ось тепер представникам органів місцевого самоврядування доводиться визначатися, з якими зі своїх сусідів їм доцільніше об'єднуватися для того, аби створити міцну та фінансово спроможну громаду. Дискусія стосовно майбутньої адміністративно-територіальної реформи відбулася в сесійній залі Червоноградської міської ради у вівторок, 26 травня. Участь у розмові взяли керівники Сокальського району та міста Червонограда, сільські голови, директори бюджетних установ, громадські активісти та експерти Офісу реформ обласної державної адміністрації. У вступному слові голова Сокальської районної адміністрації Олег Кожушко закликав присутніх не тягнути ковдру на себе, а пам'ятати, що останнім часом суттєві проблеми нашого краю громадам вдавалось вирішувати лише спільними зусиллями.
Минулий рік згадаймо, коли ми відстояли разом дорогу Р-15, коли ми відстояли разом безнадійну ситуацію по вугільній промисловості, ми зараз маємо результати. Ми маємо ремонт дороги капітальний, перший етап її, 4 кілометрів. Зараз рухаємося до міста Великі Мости. Маємо, будемо говорити, майже погашену заборгованість за квітень перед шахтарями по заробітній платі, чого не було дуже давно. Правда, ніхто цього не зможе заперечити. Ми цього досягли тільки разом. Прості люди, громада, влада, духовна влада, мас-медіа, всі разом. Я би хотів побажати нашому сьогоднішньому зібранню плідної роботи, щоб кожний виступаючий виступав не з позицій свого населеного пункту, а з позицій нашого міцного регіону, нашої, будемо говорити, майбутньої потужної України. Я вірю в це, що так воно і буде. Тому що тільки наші вороги можуть сподіватися на це, що ми тут пересваримося за якусь там школу, за якусь установу. По наших розрахунках по Сокальському району, включаючи установи Червонограда, Соснівки і Гірника, жодний заклад не буде закритий. Бюджетний. Це я вам гарантую. Ми втримаємо ці заклади. По крайній мірі, поки буде існувати наша ненька Україна, ми втримаємо їх. Небезпеки в цьому немає.
Добавляються нам майже 1000 гектарів землі, якими будуть розпоряджатися об'єднані територіальні громади. Добавляються нам, я думаю, що з часом природні ресурси, це ліси, це інші речі, на які ми зараз просто не звертаємо уваги, бо законодавство ще не досконале. Я би хотів вас запевнити в тому, що, щоб не говорили, але все-таки влада зверху не може, будь-яка б вона б яка не була, вона не може управляти оптимально державою. Ми бачимо навіть це на прикладі другого року діяльності вже ніби нашої, повністю нашої української влади. Все одно є негаразди, є речі, які не можна вирішити без низів. Є корупційні скандали, є інші речі. От щоб цього всього не допускати в подальшому, щоб віддати, хоче народ контролювати владу, будь ласка, забирайте фінансовий ресурс, бюджетний ресурс, але беріть і на себе і повноваження. Я думаю, що наші громади до цього готові. І вони розгрузять владу до тої, будемо говорити, свитинки, що вже не буде що у владі красти. Оце, я вважаю, було би ідеальним. Будь-який чиновник, який йде на будь-яку посаду, починаючи з прем'єр-міністра, він повинен знати, що він нічого не вкраде, бо все належить громадам на низу.
Адміністративно-територіальна реформа принесе хороші результати лише у тому випадку, якщо громади отримують повне розуміння усіх перспектив і переваг об'єднання зі своїми сусідами. Таку думку висловив заступник голови Сокальської районної ради Володимир Чуб.
Сьогодні люди мають сказати тим, хто при владі, що їм це потрібно, бо вони мають розуміти, що вони, наприклад, на території Сокальщини не мають з Угнова чи з Карова чи з Корчова чи Хлівчан їздити в Сокаль, а будуть тільки до Белза і будуть там всі свої проблеми. Тобто іде децентралізація дійсно з перенесенням певних функцій донизу, до людей. І оце треба донести до людей. Тому від Ради ми до Офісу реформ з такими пропозиціями, що консультації, переконувати громади, цю роботу треба, на жаль, продовжувати, бо не набувши критичної маси тих, хто нас підтримає, ми можемо затормозити. Я прихильник, що ці реформи мають відбуватися, і людей треба в цьому переконувати доказово.
Швидше за все, після проведення адміністративно-територіальної реформи Червоноград не зможе перебувати у складі однієї громади разом зі Соснівкою та Гірником. Відповідь на питання «чому» дає міський голова Ігор Чудійович.
У нашому місті практично весь час, скільки існує місто, і так ми були разом. Червоноград, Гірник, Соснівка. І ми б і далі так жили, працювали, функціонували, бо ми вже, як кажуть, зрослися, зріднилися і якось вирішуємо разом, попри всі проблемні питання, вирішуємо проблеми. Але Цей закон не дає можливості нам далі так функціонувати. Тому що я відкриваю закон, я думаю, що, ну, в основному всі знають, але якщо хтось десь, можливо, перший раз або не на деталях, я просто деякі моменти скажу цьому закону. Стаття 3 визначає чітко суб'єктів добровільного об'єднання. Суб'єктами добровільного об'єднання територіальних громад є суміжні територіальні громади сіл, селищ, міст. Об'єднана громада, адміністративним центром якого визначено місто, є міською. Центром визначено селище є селищною, якщо село, то сільською громадою. Основні умови об'єднання. От чого ми говоримо, що, на жаль, ми, як кажуть, приймаємо участь в роботі Сокальського району, бо, по ідеї, ми могли би і просто, так ми жили, так і жили би, була би територіальна громада Червоноградська, яка була з трьох населених пунктів. Але що говорить цей закон? Є чіткі умови. У складі об'єднаної територіальної громади не може існувати іншої територіальної громади, яка має свій представницький орган. Ось, тому що я знаю, що раніше була вироблена така позиція, що три населених пункти Волсвин, Межиріччя і Сілець, ось, утворюють єдину територіальну громаду. Гірник лишається всередині Межирічанської громади, Соснівка залишається всередині Сілецької громади, тобто вже цей пункт перший закону, він, як кажуть, не може функціонувати. Тобто два населених пункти Червоноградської громади фактично получаються на території іншої громади. Ще одне. Територія об'єднаної територіальної громади має бути нерозривною. Тобто не може бути через перескакування через інший населений пункт. Ось. Ну, має бути в межах однієї області, ну, і мають бути враховані історичні, природні, етнічні речі. Тому десь ми, от, і представники Червонограда, я в тому числі, представники Соснівки, Гірника, ми мали ряд зустрічей, це вже третя наша спільна зустріч. Дуже тяжко йдуть розмови, дуже тяжко йдуть переговори. Ми абсолютно прекрасно розуміємо позицію представників сільських рад, ось, тому що багато років люди функціонували, виробили свій стиль, модель функціонування, свою економіку і так далі, все. Але ну, ми це звертаємося і просимо, хоча, здається, ну, якось так, дійсно, як міський голова Соснівки сказав, нам аж, ну, соромно проситися. Таке враження, ніби ми просимося до когось чужого. Але ми маємо вирішити питання функціонування тих двох населених пунктів, Гірник і Соснівка. І не винуваті ці населені пункти, що з них зробили спальні райони.
Ось, тому є єдина спільна територія, так само населені пункти сильно переплетені. І хоча задача територіальних громад – це зменшення кількості адміністративних функцій, які дуже сильно є подрібнені, щоб, як кажуть, концентрувати адміністративний ресурс в одному місці керівному, і щоб люди мінімально витрачали час і відстань на отримання певних послуг. Але я кажу, не треба це сприймати, що ніби ми обмежимося якимись кордонами. Значить, ну, територія як функціонувала, так вона буде функціонувати. Як люди їздили в Червоноград, з Червонограда, в селах і так далі, все це далі буде функціонувати. Як є певні освітні, медичні послуги, звичайно, що ми разом це будемо вирішувати. Але в даному випадку мова ведеться тільки одна. І основою є фінансова спроможність. Не можна формувати територіальну громаду спільно, якщо вона буде збитковою. Судячи по тих напрацюваннях, що є, ось, я так розумію, що відсотків 90, може більше цього залу, це в основному оцей наш кущ, про який ми говоримо, це люди. Значить, згідно цих от розрахунків, які, виходячи з нинішньої ситуації, територіальна громада в складі трьох сіл плюс Гірник і Соснівка, судячи по фінансових результатах, вона є спроможною, навіть передбачається більше 3 мільйонів реверсного дотації, тобто вилучення. Тобто є, згідно нинішнього бюджетного кодексу, це навіть є надлишок поступлень. То я вважаю, що це є достатньо спроможна територіальна громада, яка може спокійно скласти конкуренцію місту Червонограду. Це достатньо потужна організація. Я тому зі своєї сторони, вболіваючи за Гірник і Соснівку і переживаючи за них, бо це, як кажуть, є наша частинка, я би дуже просив, щоб ми дійсно мудро підійшли до тої ситуації і спільно разом якось формували нормальні, багаті територіальні громади.
На сьогоднішній день практично в всіх країнах Європейського Союзу дрібні населені пункти перебувають у складах об'єднаних територіальних громад. Такий устрій дозволяє органам самоврядування концентрувати значні фінансові ресурси та самостійно вирішувати проблемні питання своїх територій. Детально про переваги об'єднання громад учасникам наради розповів кандидат економічних наук, старший науковий співробітник Інституту регіональних досліджень Петро Жук.
Після Другої світової війни в Європі практично у всіх країнах відмовилися від дрібних самоврядних громад і укрупнили їх з метою концентрації ресурсів для того, щоб можна було спільно вирішувати ті завдання місцевого значення, які органи місцевого самоврядування і повинні вирішувати. В Німеччині втричі зменшилась кількість самоврядних, тобто укрупнення відбулося коефіцієнтом 3. В Нідерландах в 1,6 рази, в Бельгії в 3,6 рази, в Швеції взагалі майже в 9 разів зменшили кількість самоврядних громад і так далі. Хоча є прецеденти, наприклад, в Франції кожен населений пункт лишається самоврядною громадою. Хоча нинішній президент Оланд, він коли В своїй передвиборчій кампанії він звертав увагу на те, що це призводить до неефективного використання ресурсів, і французи теж думають стосовно об'єднання. Наші сусіди з Польщі провели таке об'єднання, і ви знаєте, як функціонують їхні гміни. Це близько 10 населених пунктів в кожній гміні, 10-15, це близько 15 тисяч мешканців, це концентрація ресурсів, яка дає можливість виконувати ті завдання по розвитку інфраструктури одного року в одному населеному пункту, наступного року ще в одному і так далі, тому подібне. Ну і їм Європа допомагає. Вони це зробили, щоб відповідати стандартам Європи, і коли Європа їх прийняла, вони почали отримувати серйозні дотації. Яка ситуація в нас? Отже, в 2014 році з 40 самоврядних громад, тобто сільських, селищних, міських рад району, 31 була з дефіцитом, тобто їхні власні надходження були меншими, аніж видатки. Тільки 9 громад були з позитивом. У 2015 році, згідно з планом, який облфінуправління подавало, тільки Сілець з позитивом, всі інші громади дефіцитні. А це означає, що за рахунок перерозподілу з державного бюджету необхідно фінансово підтримувати наші громади. Ви знаєте, яка ситуація в нашій державі, коли наші запозичення за кордоном вже перевершили, ну, напевно, всі дозволені Конституцією та й здоровим глуздом межі. Далі вже йти з простягнутою рукою по світу, ну, вже не те, що незручно, можуть просто нам кошти не давати. Ми не можемо повернути зобов'язання перед недержавними структурами іноземними. Виникає, ну, доволі серйозна ситуація, коли Україну можуть, ну, визнати банкрутом у всесвітньому масштабі. Тому держава далі не може дотувати в тих обсягах територіальні громади. Весь світ пішов практично шляхом укрупнення і збільшення фінансової спроможності самого базового рівня, територіальних громад базового рівня. Ну, у нас це сільські, селищні, міські ради. І в нас це давним-давно потрібно було зробити. Але влада боялася цього, розумієте? Тому що це викликає ті збурення, які, я так зрозумів, є і в цьому районі. Тому що це, ну, потрібно відмовитися від певних усталених уже взаємовідносин, в тому числі бюджетних, і піти на певні зміни. Це страшить.
Нарешті, десь під впливом одного майдану, другого майдану, під тиском необхідності реформ прийнято відповідні уже перші законодавчі кроки. Прийнято закон про добровільне об'єднання громад. І розписано процедуру формування об'єднаних громад. І розписано ті преференції, які держава буде надавати, якщо громади об'єднаються.
На думку Петра Жука, існує два найвірогідніші шляхи об'єднання наших громад. Перший – це єдина громада, до складу якої увійдуть Червоноград, Соснівка, Гірник та навколишні сільські ради. Другий – це місто Червоноград як окрема громада, а Соснівка, Гірник та навколишні села – інша окрема громада.
Є проблема по Червонограду, про що говорив Ігор Іванович. Відразу вам скажу, що якщо не буде вирішено цю колізію, а колізія полягає в тому, що тепер складові Червоноградської територіальної громади або міськради розірвані. Цей закон цього не допускає. Відповідно, якщо це питання не зняти, то району і області не буде погоджено відповідним міністерством, це регіонального розвитку, і Кабміном перспективний план формування громад. А преференції фінансові надаються тільки в разі об'єднання громад. Тому, якщо ви не вирішите це питання, то ви поставите, ну, в скрутне становище район і область. Після того, як я отримав додаткову інформацію, яку я не мав у Львові, то моя думка наступна. Було б резонно сформувати Червоноградську громаду, включивши туди Гірник, Сілецьку, Межирічанську, Волсвинську сільські ради і в тому числі Соснівку. Тоді територіальної розірваності не буде. Інший варіант можливий – сформувати громаду Сілець, Соснівка, Волсвин, Межиріччя, Гірник.